Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, хто вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами записуємо таро-прогноз для знаку зодіаку Козеріг на січень 2024 року. Всіх хочу привітати з новим 2024 роком. Хай в цьому році збуваються всі ваші заповітні мрії, надії, цілі, плани, все, що ви для себе хочете реалізувати. Щоб в ваших сім'ях, будинках панував мир, злагода, благополуччя. Також щоб в нас всіх в серцях панувало теж мир. І нарешті маю дуже велику надію, що в цьому році, 24-му, закінчиться війна і запанує мир на нашій землі. Так, працюємо ми, як завжди, на двох колодах Таро. Основна колода у нас Таро снів. Допоміжна одна карта у нас іде із Таро 78 дверей. Якраз таки на наші цілі, плани і надії. Тобто те, що ми хочемо, мрії, які хочемо, щоб вони реалізувалися. Так. Колоди в мене вже підготовлені заранше, тому довго я їх тасувати не буду. Так, січень 2024 року для знаку зодіака Козеріг. Загальна характеристика місяця. Фінанси на січень. Здоров'я. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто на даний момент одинокий, без пари. Так? Поки я буду тасувати колоду, думайте про свій план, ціль, мрію, все, що ви хочете реалізувати в січні 2024 року. Але попереджаю, не ставте цілі, які, ну, завідомо, тобто ви розумієте, що це нездійсненно. Чи збудеться ваша мрія, план, ціль, яку ви поставили перед собою в січні місяці? Так, ну що, мої хороші, поїхали. Загальна характеристика для знаку зодіаку Козеріг на січень 2024 року. Дев'ятка жезлів. Карта роздумів. Карта роздумів над помилками. Що я можу сказати? У вас буде вибір йти далі по тим самим сходам, як раніше ви ходили, чи, можливо, щось змінити. Дивлячись назад, дивлячись на свої минулі, можливо, минулий досвід, на те, що, в принципі, вже відбувалось. Тобто таке враження, що ви маєте, в принципі, фінансову стабільність, ви маєте роботу, ви маєте фундамент, скажімо так, під ногами. Але хочеться щось змінити далі. І ви не розумієте, що змінити, як діяти по-новому, тому що кожен раз ви постійно наступаєте на ті самі граблі. І от в січні місяці сама характеристика місяця для вас, козероги, буде говорити про те, що ви будете, можливо, щось планувати для себе, як діяти далі, розставляти якісь пріоритети, щоб все було по-новому. Тобто тут непогано, але хочеться для себе чогось більшого. Можливо, в когось в стосунках є неполадки, да? Ви будете думати, чи я наступаю постійно одні ті самі граблі. Можливо, мені пора вже йти рухатись далі в якомусь іншому векторі, так, в іншому направленні. Тому тут такий буде час роздумів, час планування, час для себе розставлення пріоритетів, для того, щоб не накоїти, наприклад, помилок, які були у вашому досвіді. Тобто буде бажання оновитись, буде бажання діяти по-новому, буде бажання щось робити по-іншому, не так, як завжди. І січень місяць вам буде в цьому допомагати. Так, добре. Фінанси. Дивимось. Фінанси на січень 2024 року. Ну, тут тільки план. От я про що кажу, можливо, хтось буде змінювати роботу, можливо, хтось буде шукати тому що мрій багато, планів багато, але ніби воно все якось в проекції. І тут, можливо, дуже багато, що ви для себе хочете, дуже багато цілей перед собою ставите, але на досягнення їх у вас на даний момент не вистачає коштів. І от січень місяць, ніби потреб, які закрити, там потрібно багато. Можливо, хочете щось собі придбати, там, ну, хотілок до хріна, да? Вибачте за такий жаргон, але от хотілок багато, а от як його все скомплектувати, щоб його досягти, ну, карта така, знаєте, плани, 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 але дій нема ніяких. І дій нема, фінансів нема. От дивимось зараз. Можливо, хтось працює на роботі, на яку покладаєте дуже багато надій. І от, крім надій, ви, по суті, нічого не отримуєте. Якусь стабільний якийсь заробіток, а розходи більше, ніж доходи.
Ні, якщо дивіться, тут саме цікаве те, що якщо, наприклад, жінка, то можете надіятись на якогось чоловіка. Якщо мене зараз або, можливо, чоловік допомагає вам, або партнер, можливо, хлопець, з яким ви зустрічаєтесь, можливо, батько допомагає вам фінансово, так, і тут в січні місяці буде допомога. Також це може бути керівник, в принципі, керівник, який сам фінансово стабільний, але може вас годувати якимось там, ще трішечки почекає і все буде. Ну, лапша якась така, знаєте, може бути на роботі. Або ви, в принципі, залежите від чоловіка. Якщо ви чоловік, то, в принципі, всі плани і мрії, все, що ви для себе запланували, майте на увазі, ви все реалізуєте. Король Пентаклів – це бачу ціль, не бачу перепон, і це все по матеріалки. Не просто ми там рухаємося, спортом займаємося, там ще щось, ні. Чи досягаємо там десь, комунікуємо просто. Тут людина, яка знає собі ціну, тут людина професіонал своєї справи. І, звичайно, хочеться розширення, то можете просто, гроші є, стабільність є, але хочете розширити свій бізнес, наприклад, чи зробити якийсь новий вектор направлення. От тут чого я кажу, що щось по-новому хочеться. Але ви лідерська натура, неважливо, чоловік ви чи жінка, але лідерська натура. Тут, ну, людина, яка ставить перед собою ціль, обов'язково до неї доходить. Неважливо, чоловік чи жінка. І якщо дивиться жінка, може просто мати такі чоловічі стержень. Так, добре, гроші будуть. Гроші будуть, але мрій дуже багато, планів багато на цей місяць. Дивіться, тут в кого є діти, більш за все, що будете витрачати кошти на дітей. Дуже багато планів. Можливо, комусь заплатити за навчання, одягнути, не знаю, там. От. Ну, про що я кажу, що хочеться більшого. Фінанси є, але хочеться більшого. Тому діяти будете по-новому, щось ви будете реалізувати в цьому місяці для себе. Щось змінювати в собі, в своєму житті, в своєму направленні, в роботі. Будуть зміни.
Головне без страху. От карта п'ятірка кубків, так, і луна говорить про те, що може бути страх, який вас сковує, ви потім тобто тут злякався чи злякалася, далі не йду. І тут пішло розчарування. Тому не розчаровуйтесь, ви ніколи не знатимете, на правильному ви шляху чи ні, якщо ви не будете пробувати змінювати щось в своєму житті. Не хочу я вам ці карти залишати. Хай залишається у вас тут лідерська карта, навіть так фінансово ми закриємо. Хай всі фінанси, які всі реалізації фінансового плану, хай вони у вас всі збудуться. Все, що ви для себе запланували. Так, добре, здоров'я на січень. Знову страхи. Тут може бути безсоння, або проблеми з сном, можете взагалі не висипатись, можуть мучити якісь сни, але по здоров'ю, тут, ви знаєте, тут може бути дуже багато накруток, тому що ви можете собі накрутити ту хворобу, якої у вас, наприклад, немає. Тому не беріть на себе те, що не ваше, це 100%. Тут такий момент, що є ніби просто про така, знаєте, енергія того, що в когось може щось болить, там, не знаю, це, можливо, мені там щось зробили, да? Там мене зглазили, там чи ще щось. А цього, в принципі, немає. Тобто тут по дев'ятки мечі, тут завжди або страхи ваші безпочвені, да, те, що ви там собі накручуєте, або була в мене одна жіночка, яка приходить і каже, в мене все болить. Я больна, мені врачі не вірять. Приходять на обстеження, врачі говорять, що з вами все добре, я больна, у мене там болить. А те, що людина вже вік, що це доросла людина, вона не звертає на це уваги, що це можуть бути просто вікові якісь моменти. Але там просто всі хвороби на себе одягає, людині не вистачає уваги, вона таким чином привертає до себе увагу. Тому майте на увазі, що тут можуть бути десь, знаєте, десь щось заболіло, все. Оця вже лапа по мене тягнеться. Не бійтесь нічого, не бачу я нічого страшного. Єдине, що ще один, так як ми, наприклад, проживаємо в критичний момент, у нас війна, обстріли, так, тут може бути просто страх за своє життя або банальний переляк. Тобто битовий негатив, який називається ляк. Тобто просто злякані. Можете злякатись, або злякані вже, або можете злякатись просто в січні місяці десь якогось моменту. Тому що тут такий Ляк іде, знаєте, коли кидаєтесь і шугаєтесь від любого шороха, тому що ляк завжди дає на нервову систему. А вже як глибоко він зайде, там вже можуть бути симптоми. Тобто тут може бути битовий негатив, банальний ляк. А по суті я не бачу, скажімо так, нічого поганого. Так, добре, особисте життя для тих, хто в парі. Прекрасно. Чоловік, якщо мене дивиться жінка, чоловік, у вас прекрасна, фінансово стабільна пара, здобутки. Тобто я можу сказати, що тут вірність в парі. От ви, можливо, січень місяць покаже вам або проявить якимсь чином вірність. Тому що тут пара голубів, а для мене це завжди вірність. Це коли на зов, знаєте, коли голубці погано, голуб буде крутитись навколо неї і переживати, що з нею, поки він не впевниться, що з нею все добре. В такому плані. Тобто тут ви один одному йдете на взаємодопомогу. Тут вже може бути, до речі, хтось міг прожити вже 9 років в спільному житті. Але, ну, можу сказати, ніяких проблем у вас не буде, фінанси будуть в парі, взаєморозуміння в парі буде. І якщо десь комусь буде погано, один одному прийдете на допомогу, це 100%. Тобто ви відчуєте в січні місяці надійне плече біля себе. Зрозумієте, що дійсно людина любить вас, турбується про вас і вас в біді не залишить. Або навпаки, там, ви в біді не залишите, тому що в залежності, хто дивиться, якщо голубка або голуб. <laughs> Тому такі моменти. Ну, в принципі, у вашій парі буде все добре. Особисте життя для тих, хто не в парі. Тут сковане відчуття. Тут всі чоловіки або жінки невірні, всі погані, всі тут ніби сковують обставини, не можете знайти собі пару. До речі, тут такий момент, що є ситуація, яка від вас не залежить. Зачасту це є психологічні проблеми. В тому плані, що дуже зранена душа, нікому не довіряє, нікому не вірю і самі себе закриваєте від спілкування.
Бачите, від пари двійка кубків. Самі себе закриваєте від пари. Ну, це так, непроста карта, що можу сказати, січень місяць будете, ну, ви не можете до себе підпустити нікого. Тут психологічна травма. Вам потрібно, як рекомендація, до психолога звернутися. Дивіться, тут більш, напевно, цих страхів може бути у тих, хто не в парі. Тому що ті, хто в парі, тут все тіш да гладь. А ті, хто не в парі, тут, ну, звичайно, є деструктив. Психологічний деструктив. Звичайно, це загальний розклад, тому, в принципі, продивитися і сказати, що це якийсь магічний деструктив, я не можу. І можна сказати, що є магічний деструктив, але, ну, це, знаєте, за вуха притягнути. Ні, тут зламана душа. Тут зламана душа. Ну, якщо хто хоче, можете звернутися до людини, якій ви довіряєте, чи записатись на розклади, і щоб вам зробили індивідуальний розклад. Подивилися вас на магічні якісь блоки. Але, в принципі, я бачу тут психологічні блоки. Травмованість. Так, добре. <clears throat> Чи збудеться ваше бажання, план, мрія, який ви поставили на січень 2024 року? Ви можете її реалізувати, цей план, мрію, ціль, але якою ціною? Семірка жезлів, якщо ви бачите, погляньте на карту, як чоловік відкриває собі прохід. Який це тяжкий камінь. Так, він сильний, так, в нього сили вистачить, але це не проста ноша, тобто не простий тягар. Для того, щоб відкрити собі прохід, потрібно попрацювати, попотіти. І, в принципі, ви можете це реалізувати, але якою ціною? Тобто подумайте для себе, що вам доведеться пройти Крим-Рим для того, щоб реалізувати це. Але для поставленої цілі, і якщо людина чогось для себе хоче, вона обов'язково цього досягне. Тому всім бажаю, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб все було у вас супер, здоров'я міцного. І виходьте із стану жертви. Тому що я розумію, що, можливо, тут і не ваша вина, але цю зламаність, ці травми потрібно лікувати. Так, на все добре, мирного неба нам всім над головою. До нових зустрічей!